Всім доброго дня. Зібрав я такий каркас під свої сто тридцять ячейки. Це задня частина. І в мене так виглядає передня частина. Це у нас тут під клемки і під кнопочку. Каркас у мене на шести шпильках. Він двигається. Є тут спеціально такі прорізі зроблені. Що з тої сторони, що з цієї сторони. Так. Коли ставив ячейки, прогиналося, шпильки прогинало. Вес дуже великий. І я вирішив все-таки поставити сюди планочку. Так, планочку, то і так вийшло практично нормально. Ну, в принципі, так. Каркасик такий зелененький получився. Так. Ну, а все, моя повністю збірка. Так, зараз поставлю на паузу. Отак виглядає моя збірка. Вже повністю зібрана. Дві клемки, кнопка, Б М С всередині. Не знаю, чому в мене так. У мене так. Всі якось там, всі ці розположені. У мене підключення на ячейки тут і на кнопку підключення ззаді вон. Датчики вон. Так. Ну, в принципі, отак я зібрав. Так як в мене стеклотекстиль достався, я його кинув отако по боках з двох сторін. Хотів доверху, але не, не хватило. В принципі, лазити там ніхто не буде, я не думаю, що туди щось упаде. А якщо що, то виріжу фанерку, положу. Фанерки багато. Ну, в принципі, так. Отак задня частина. Так, зараз включимо світло. Так. Ну і низ у нас виходить тепер. Ось. Щоб не прогиналося. У мене рівненько тепер. Так. Ну, тут, тут менше трошки виїхало, то що вес здоровий. Тут трошки більше виїхало. Ну, в принципі, все. Гуд. Так. Ось. Повністю все я вже розв'язав, все, він повністю підключений. Єдине, що в мене телефон древній, в мене не щитує Q R-коди. Телефон, син з роботи приїде і считаємо. В принципі, так. Ну, в принципі, я думаю, непогано вийшло, прикольно. Такий ящичок удобно. Нормально. Ну що, включаємо.
Ну так, в принципі, все. Включилася наша Б М С. Так. Сейчас проверим. Так, сейчас поставлю на паузу. Так, провіримо роботу нашої Б М С. Так, одною рукою неудобно. Постараємося, щоб по лінії. Так, раз, що у нас показує? двадцять шість, тридцять три, тридцять два. Ну, в принципі, так. <coughs> Що хочу сказати по ячейках. Е, ячейки всі різні, однакових нема, але напруга практично одинакова. Там долі сотих, може, і чуть-чуть скакає, але практично всі одинакова напруга. Всіх там вони не повністю заряджені, але всіх одинакова. Е, я не помню, три. Точно вже не помню. В принципі, можна зараз поміряти. Так, бо точно не помню. Так. Неудобно одною рукою, блін. Капець. Так, сейчас ще раз. Так, юханий бабай. Так. Що воно у нас там показує? Так. три двадцять дев'ять. Ну, в принципі, вони практично всі однакові. Е, Що ще хочу сказати? Багато хто там каже, треба заказувати їх всі вісім штук. Ну, кошти не маленькі вони стоять. Я їх потихеньку забираю, купляв по чотири штуки. От мені прийшло по чотири штуки, і вони, правда, дві, дві і різниця. Значить, нуль третє, нуль шосте, десяте, двадцять перше. Потім опять десяте, двадцять перше і шосте, я не пам'ятаю, там якесь нуль третє чи щось таке. Ну, в принципі, різниця. Там не заморачується. Купляв їх на Інконі, там ніхто не заморачується і присилають, що попалося перше, те і кидають. І перемички купляв в Китаї. На Інконі не було. Ось такі перемички. Ось. Типа як медь. Так. Там, кажуть, п'ятдесят з чим-то гривень в Китаї. Цю партію я заказав. На Інконі по тридцять шість гривень іде перемичка і два болтика. Там, кажуть, болтики по шестигранники. Ну, в принципі, так. Так, що ми ще хочемо? Так, виключимо прибор. Так, виключаємо нашу Б М С-ку.
Все, виключили. Так. Що, що у нас покаже? Не знаю, всіх так, не всіх, але воно щось все одно пробиває. Ну, в принципі. Отак. Скакає щось. Або десь контакту нема, бо, ну, в принципі, так. Якісь два вольта проскакує. Не знаю, всіх воно так чи не всіх. Я не в курсі за ці БМСки. Так, G M S, БМС Джекон. Так, ну не знаю, я всі дивився, що підключення е, кнопки тут, а в мене щось іде за этим підключення. Не знаю, може якісь ра- разниця, я не знаю. Бо я бачив, всіх в ряд стоять. Ну, в принципі, провода у мене шістнадцять квадратів. Е, два по шістнадцять. Получається тридцять квадратів. Е, Не заморачувався тут, я не вкидав одну клему. Багато дивлюся, хто одну клему обжимає, там не заморачувався. Я місце є, клемки акуратненькі, у мене восьмерка болт. Е, шістнадцять на вісім. Купив клемки. Тут шістнадцять на шість клемки. Зараз любі можна купити, які хочеш. І, в принципі, так, дві клемки. Перевернуті. Одна так, друга так. І воно доволі добре лягає. Що я ще? Е, так, зараз включу світло. Видно, що в мене клемка паяна. Я обжимаю край, беру такі клемки паювання. Обжимаю край, а ще й обпаюю на всякий вигляд. Я люблю. Я людина пожила тут. Мені нравиться так. Як говориться, не, не такий пожилий, як древній. Е, Мені так нравиться, я все время так роблю. Що ще хочу сказати? Так, ну ще заміряємо опір. Зараз попробую одною рукою, я не знаю, получится. Поставлю на паузу. Так, ну в принципі десь отак, бо не виходить. Поставив я телефон. Так, блін. Так, як його поставити, не знаю, удобно. Ну, видно так. Наверное, так не видно буде. Так. Так, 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 сейчас, секундочку. Хера не видно.
А ви чорне
Так, в принципі, так, попав. Так, що воно у нас покаже? Так. Ну, в принципі, так. нуль три, п'ятдесят сім, п'ятдесят шість. Отакий получается опір. Так.
Ну, в принципі, такий опір показує акумулятор. В принципі, я думаю, нормально все це. Опір отличний. Ну, в принципі, така получилася в мене збірочка. Так акуратно зроблена. Я думаю, нормально. Ще що хотів на останнє сказати. Опять же, за кабель. От два кабеля. Так. Один у нас. Так, сейчас. Різниця. Значить, оцей білий кабель в, в клему просто залітає. Це у нас юж кабель, це у нас, я так поняв, Одеса. Е, а цей червоний, треба робити колечко, иначе просто нереально вставити. Він дуже плотно заходить в клемку. От тобі різниця в кабелях. Е, Хтось може там скаже, оплётка або это. Видно, що, бачите, оплётка практично одинакова. Е, Не одинакові, тільки січення кабеля. Отак нас дурять. Е, Ну, єдине, що у цьому ізоляція хороша, а в цьому ізоляція чуть-чуть тепло, і вона зразу плавиться. Оце в цьому кабелі мінус, що в ньому ізоляція плавиться. Січення хороше, але ізоляція слабенька. У мене тут десь видно. Ось я грів і трошки поплавилась ізоляція. Як цей кабель не боїться, бо в мене один такий, один такий, не хватило кабеля, а потім ще знайшов кусок. Ну, в принципі, отак. Отака збірочка. Все, один зобраний. Е, Настроїмо ще БМС-ку. В принципі, ну, іздіватися я не буду, показувати, як він там щось там, е, з нього щось вижимати. Я так як казав, це в мене акумулятор для зими буде. Два штуки, а на тих я буду пользуватися. Е, Щелочними я буду літом пользуватися, мені хватає. Е, Відео дуже багато, так, за ці сто тридцять ячейки, в принципі, я ж кажу. Ну, в принципі, так. Всім дякую, мирного неба, до побачення.